Привіт! З вами Сет з каналу Crypto Balance на Телеграмі. Поговоримо сьогодні в цьому відео, як налаштувати собі біржовий термінал, для прикладу, на біржі Bybit, так, щоб почати торговлю. На що дивитись, що нажимати, що налаштувати, щоб робити це правильно, безпечно і згідно з сетапами, які, для прикладу, ми подаємо в каналі Telegram Crypto Balance. Отже, перейдемо зразу до екрану. Маємо тут відкритий зараз тестовий аккаунт, на якому покажемо, як це може виглядати. Ви бачили, як можна реєструватись на Bybit, на біржі Bybit. Вже в іншому відео можете передивитись це відео. А зараз вже виходимо з такої точки, що ми зареєстровані, ми пройшли верифікацію, і тепер що робити далі? Перша річ, то, звичайно, поповнити свій аккаунт. Як це зробити? Нажимаємо тут на ярлик, заходимо в активи, фінансування. Я вже тут маю поповнене на сто двадцять доларів, але можемо подивитися, як це зробити далі або більше. Нажимаємо кнопочку «Внести», внести криптовалюту, купити за гривні, пі ту пі – це є обмін між користувачами Bybit. Наприклад, в твоєму місті є особа, яка теж користується Bybit, і вона хоче вивести гроші, ти хочеш завести, з нею зустрічаєшся, даєш їй гроші, і, і вона тобі заводить кошти. Та? Дуже простий такий спосіб, але є теж і небезпека, можна попасти на деяких обманщиків. Звичайно, до всього треба підходити з дистанцією, так, щоб зберігати свою безпеку. Можна купити за гривню, нажмемо і подивимося, як це виглядає. Гривня. Можемо зразу біткоїна купити, але в нашому випадку, випадку, якщо хочемо торгувати, вибираємо долари, ю ес ді ті, вписуємо, для прикладу, сто доларів, бачимо, скільки це буде в гривнях. Вибираємо, яким способом хочемо заплатити. Банківська карта, для прикладу. Нажимаємо банківська карта, прив'язуємо свою карту. Думаю, тут вже далі розбиратись. Та? Вписуються всі ці дані, які завжди вписуються, коли ти хочеш зробити покупку в інтернеті. Отже, ми вже зробили поповнення.
Заходимо в аккаунт фінансування, бачимо, маємо сто двадцять доларів. Коли гроші знаходяться на аккаунті фінансування, ти ще не можеш торгувати. Вони мають бути переміщені в аккаунт ось цей, єдиний торговий. Саме на основі цього аккаунту будеш міг торгувати. Ми зараз переведемо гроші з аккаунту фінансування на ак-, на єдиний торговий. Щоб це зробити, просто нажимаємо кнопочку «Перевести». І на майбутнє будете знати, що коли ти хочеш переводити гроші між різними аккаунтами, наприклад, єдиний торговий, чи інверсні контракти, чи Earn, чи Launchpool, будь-де, де тобі буде в майбутньому потрібно, завжди нажимаєш «Перевести». І тут бачимо ось так, що має бути з лівої, тобто звідки переводимо гроші фінансування, з аккаунту фінансування на єдиний торговий. Вписуємо тут суму, яку хочемо перевести, для прикладу сто доларів. Підтверджуємо, і гроші автоматично без жодної комісії переходять на наш єдиний торговий. Можемо на нього нажати і побачимо, що вже маємо тут кошти. Коли нажмемо з лівої сторони обзор, зразу побачимо наші всі основні аккаунти, фінансування, де залишилось двадцять доларів, єдиний торговий сто доларів. Ми вже готові використовувати ці кошти. Але ще цього не робимо, тому що спочатку треба налаштувати ваш торговий термінал. Щоб це зробити, перейдемо зараз на саму біржу, відкриємо якусь пару криптовалюти. Завжди тут в цьому місці можемо вписувати собі будь-які пари криптовалют. Для прикладу вписуємо Sol, маємо безстрочний, тобто ф'ючерсні контракти, і маємо спот. Що таке ф'ючерсні контракти, а що таке спот, яка між ними різниця, можете побачити в цьому відео. Зараз не буду розказувати. Заходимо в ф'ючерсні контракти. Маємо тут, звичайно, собі таке мінімальне навчання, обзор, можете собі це пройти. Ось так виглядає біржовий термінал. Зразу по дефолту маємо налаштовану тут маржинальну торговлю, тобто крос-маржу. Що таке крос-маржа, ізольована маржа, можете подивитись теж в іншому відео. Зараз не будемо про це говорити. Зразу просто змінимо маржу, з якою будете працювати. Чому? Тому що налаштовуємо зараз термінал для початківця, тобто для людини, яка таки починає свою роботу в криптоіндустрії. І щоб це було безпечно, хочемо мінімалізувати ризик. Мінімалізуємо ризик, використовуючи ізольовану маржу. Нажимаємо ізольовану маржу, змінилось на ізольовану маржу. Важливо це зробити перед цим, як відкриєш першу позицію. Ізольована маржа вже відкрита. Бачимо, що можемо тут вибирати кредитне плече. Що таке кредитне плече, можеш побачити в цьому відео.
Ізольована маржа налаштована. Крім того, хочемо ще на всякий випадок, якщо колись нам буде потрібно, включити хеджирування. Що таке хеджирування, будемо дивитись в інших відео з серії «Розкуси світ крипти». І там дізнаєтесь, на що воно. Але важливо це налаштувати з самого початку, тому що пізніше, коли вже у вас відкриті позиції, можуть бути проблеми з тим, щоб перелаштувати свій термінал. Як це зробити? Заходимо в настройки, режим позиції, маємо односторонній режим, а вибираємо хеджирування. І є. Вибрано хеджирування, маємо ізольовану маржу, отже не втратимо більше, ніж сума, на яку заходимо в позицію. Тут можемо вибирати собі кредитне плече, коли відкриваємо лонг, кредитне плече, коли відкриваємо шорт. По дефолту стоїть тут зараз десяте кредитне плече, і ми поки що так залишимо цю позицію. Крім того, ви маєте можливість тут в цьому терміналі вибирати, яким чином будете відкривати позицію. І ми зараз подивимось, як можете це зробити на основі якогось із сетапів з нашого телеграм-каналу. І тут маємо приклад, та, новий сигнал, Big Time монета. І зараз подивимося, як це зробити. Спочатку відкриємо цю монету. Отже, тут бачимо Big Time. Отже, тут вписуємо Big Time. Big Time. Маємо фьючерсні контракти, тобто безсрочний. Далі що маємо? Ми зайшли на рівні нуль кома тридцять вісімдесят шість. Зараз бачимо, що є ціна нуль кома два дев'ять дев'ять два. Отже, ще краща точка входу, тому що входимо в лонг, тобто позицію відкриваємо за ставкою, що ціна піде вверх. Тобто будемо нажимати потенційно ось цю кнопочку «Купіть лонг». Ні, зараз бачимо кредитне плече десять. Перевіряємо, в нас кредитне плече десять. Якщо тут нічого не міняємо, бачимо, ізольована маржа вже вона збереглась в нас. І вона є зараз вже в нас по дефолту встановлена на кожній новій позиції, яку будемо відкривати. Ще подивимось, чи маємо хеджирування включене. Чомусь не включилось. Ще раз включаємо. Ось, не ж нажали ми цієї кнопочки, щоб до всіх пар підключити хеджирування. Важливо це зробити при настройці. Нажимаємо ОК. О, і тепер вже на кожній наступній позиції, яку будемо відкривати, вже буде автоматично хеджирування. Отже, ізольована маржа, десяте плече. Що ще тут маємо?
Маємо написано, що stop-loss буде на нуль кома два сім вісім два. Щоб вписати stop-loss, ми мусимо вписати якусь суму, тут вже суму позиції. Для прикладу, впишемо тисячу доларів. тисячу доларів з десятим плечем, отже сто один долара наших, з нашого балансу. Відкриваємо Take Profit Stop Loss. Це, пам'ятайте, це є е, початкова сума, яку тут вписали, щоб налаштувати Take Profit і Stop Loss. Більше про це говоримо в відео про кредитне плече, можете собі відкрити. Тут налаштуємо зараз Take Profit Stop Loss. Нас цікавить в першу чергу Stop Loss. Вписуємо Stop Loss, який тут. От можемо нуль кома два сім вісім два. нуль кома два сім вісім два. Правильно? Правильно. Бачимо, що наш убиток буде сімдесят один долара. В нашому випадку, скажімо, при нашому риск-менеджменті ми не хочемо втрачати сімдесят один долара. Ми собі, для прикладу, гіпотетично для цього аккаунту приймаємо правило, що не хочемо втрачати більше, ніж п'ять відсотків від депозиту. Депозити ми мали тут сто доларів на ф'ючерсних контрактах, п'ять відсотків це п'ять доларів. Отже, ми мусимо так тут вписати таку суму в позицію, щоб тут було п'ять доларів. Затверджуємо тут і вписуємо, для прикладу, десять або п'ятнадцять доларів. Нажимаємо знов Stop Loss Take Profit, дивимось, один долар. Та, тобто треба помножити це п'ятнадцять на п'ять, і це буде приблизно можливий убиток п'ять доларів. Отже, п'ятнадцять на п'ять, сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ціла позиція, отже, моїх сім з половиною долара при десятому плечі. Перевіряємо, та. Мій максимальний убиток в цій позиції це буде п'ять доларів. Затверджую, отже, з такою сумою можу зайти при моєму риск-менеджменті в цю позицію. Що таке риск-менеджмент, як його налаштовувати, подивіться обов'язково в найважливіше відео на нашому каналі, ось воно зараз тут знаходиться. Отже, ми вписали сімдесят п'ять доларів позиція, сім з половиною, сім кома шість чотири наших грошей. Маємо виставлений стоп-лосс. Подивимося зараз, який take profit виставити. Та? нуль кома сорок дев'ять сорок дев'ять. Знову тут заходимо, але в цій частині take profit вписуємо це. сорок дев'ять, сорок дев'ять. Бачимо, що зможемо заробити сорок дев'ять доларів, коли ціна дійде до цього рівня. T P – це take profit, S L – це stop loss. Затверджуємо. Отже, вже маємо налаштовану розмір позиції, маємо налаштоване take profit stop loss, маємо налаштоване плече. Дивимось ще, що тут маємо. Фіксуємо двадцять п'ять відсотків прибутку. Ми собі впишемо зараз це перше двадцять п'ять відсотків прибутку.
Тих наступних не будемо вписувати, щоб зекономити ваш і наш час. Але в реальності будете вписувати всі ці фіксації прибутку, щоб у вас автоматично частина позицій закривалась, коли ціна доходить до якогось відповідного рівня і ви фіксували свій заробіток. Отже, знов відкриваємо Take Profit Stop Loss, але тут вже можемо вибрати налаштування закриття частично позиції після цього, як позиція буде відкрита. Зараз цього зробити не можемо. Отже, ну давайте відкриємо. Там відкриваємо зараз цю позицію Big Time в Long. Все налаштували. Відкриваємо. Затверджуємо. Маємо відкриту позицію, вона знаходиться ось тут. І тепер можемо налаштувати частичне закриття позиції. Робимо це тут. Take Profit Stop Loss. Маємо тут редактування. Нажимаємо і часть позиції. двадцять п'ять відсотків собі вибираємо приблизно. І вписуємо суму, яку ось тут подано. Тобто рівень ціни тридцять один п'ятдесят три. нуль кома тридцять один п'ятдесят три. На рівні нуль тридцять один п'ятдесят три, коли ціна дойде до цього рівня, в нас закриється двадцять п'ять відсотків позиції, і ти заробиш нуль кома дев'ять долара в цей момент. Буде зафіксовано. Позиція далі буде працювати, тобто сімдесят п'ять відсотків цієї позиції залишиться, але ти вже собі зафіксував нуль кома дев'ять два три чотири. Крім того, тут написано, що коли ціна дійде до того, того рівня, треба перенести стоп-лосс в беззбитковість. Отже, коли вже в тебе ціна досягне того рівня, який ми тільки налаштували, та, і продасться двадцять п'ять відсотків позиції, ти отримаєш повідомлення на свій телефон, якщо маєш аплікацію, маєш додаток Bybit на своєму телефоні, і тоді заходиш і змінюєш стоп-лосс на беззбитковість. Як це робити? Тоже заходимо в налаштування Take Profit Stop Loss, нажимаємо редактування, вся позиція. Тут будемо змінювати суму на суму входа. Ось тут є ціна входа. Отже, тут змінюємо дев'ять, дев'ять, один. Це означає, отут появляється нуль, що коли позиція впаде, бо вона, пам'ятає, вже є в плюсі, вже двадцять п'ять відсотків позицій ти зафіксував, і вона є в хорошому якомусь плюсі, ти можеш тоді перенести стоп-лосс згідно з нашим сетапом на рівень беззбитковості, Вписуючи тут суму ціни на момент входу, тобто entry price. І тоді, коли ціна від того рівня, де зараз вона є, впаде, вона закриється автоматично на нулі. Ти вже маєш зафіксоване двадцять п'ять процентів, тобто якийсь маленький заробіток вже маєш, і не втратиш, тому що ціна нижче нуля не впаде. Таким чином ми зберігаємо безпеку і зменшуємо ризик нашої позиції. Мусимо це робити, тому що в моменті, коли маємо різні горки на біржі, для прикладу біткоін, то йде вверх, то йде вниз і тягне за собою половину ринку, тоді ми іноді не в змозі проконтролювати, які маємо рухи монети, в яку ми зайшли, і які маніпуляції виконуються в цей момент на ринку. Іноді просто буде такий сквіз вниз, одна свічка або тінь свічі, який зріже всі стоп-лоси, ти будеш в мінусі. Тому ми зараз не встановлюємо, коли це можливо, стоп-лос на нуль, щоб коли ціна піде вниз навіть, то ти нічого не втратив, ти навіть частинку заробив. А коли вона почне відбиватись від якогось рівня опору внизу, рівня поддержки внизу, тоді ти зможеш знов відкрити собі цю позицію, та, по цьому самому ж сетапу, якому відкривали спочатку. Ми зараз тут не будемо цього змінювати, тому що ми тільки зайшли в позицію і ще не зафіксували з двадцять п'ять процентів нашої позиції. Отже, таким чином ми налаштували біржовий термінал, ми розуміємо, як відкривати ці позиції, відкрили приклад в лонг, так само аналогічно воно і виглядає в шорт. З цим різницею, що тут, коли налаштовуєш кредитне плече, то налаштовуєш його тут, де є шорт. Та? Але маємо по дефолту десяте. Крім того, коли налаштовуєш take profit і stop loss в шорт, то теж дуже важливо тут змінити режим на шорт, бо це ми налаштовували для лонга, а це для шорта. Тому що трошки відрізняється заробіток, мінуси і плюси. Отже, треба це змінювати, тому що пізніше ти відкриєш позицію і щось буде не узгоджуватись. Тут маємо чарт, на якому ти можеш слідкувати за ціною, змінювати таймфрейми, як це виглядає в годинному значенні, чотиригодинному значенні, п'ятихвилинному, для прикладу, і бачимо, що ми зайшли на цьому рівні, де є зараз зелена полосочка, а наша ціна є там, де червона полосочка. Тобто ми є зараз в мінусі, тому що ціна ще впала, а ми хочемо, щоб пішла вверх. Бачимо теж тут такий маленький символ, кнопочка Buy, де була куплена наша позиція, тобто на цій свічечці. Ось ми зайшли в позицію. Також тут маємо біржовий стакан, де бачимо всі зділки, які відбуваються в цей момент на біржі відносно цієї пари криптовалюти. Бачимо, скільки маємо гроші зараз на нашому балансі. Бачимо також і тут, які маємо заплановані ордера. Давайте нажмемо.
Бачимо, що це ордера Take Profit і Stop Loss, тобто то, що ми налаштували, що закриється позиція, коли досягне двадцять п'ять відсотків, для прикладу, то воно все тут відображається. Якщо будете мати більше позицій, то вони всі тут вниз будуть йти. Якщо якась позиція закрилась і ви не бачите її тут зараз в цьому списку, наприклад, закрилась по стоп-лосу або по take profit, ви можете заходити в історію торгівлі і тут побачити, як ви відкривали чи закривали свої позиції. Тобто все тут можете вишуковувати, воно буде вам ясно, коли перенажимаєте всі ці кнопочки, побачите багато інформації, але теж дуже важливо, щоб коли ви випадково переглядаєте всі ці інформації, не нажали кнопочку «Закрити». Тому що е, можете закрити, для прикладу, позицію в мінус або в невигідній для вас ситуації. Бо саме тут бачимо, що можемо її закривати. Коли нажимаємо лімітний, в цьому моменті ми можемо встановити ціну, по якій закриється вся позиція. А тут риночний, то в моменті, яка ціна є на ринку, по такій ціні воно закриється. Наприклад, двадцять п'ять відсотків хочемо зараз закрити. Зробимо це для прикладу зараз, нажимаємо ОК, і двадцять п'ять відсотків зараз продалось мені з мінусом. Отже, таким чином ми розібрали, як використовувати Bybit для того, щоб торгувати. Всі твої кошти будуть відображатись в твоїх активах. Інформація по активах на єдиному торговому. Ти будеш в будь-який момент міг ці гроші собі вивести, для прикладу, нажимаючи кнопочку «Перевести» на фінансування, а вже з аккаунту фінансування будеш міг перевести будь-де, чи на холодний кошельок, чи апаратний кошельок, чи якомусь іншому користувачу. Отже, запрошуємо до Bybit.